Калуш – єдине місто в області, де сьогодні через негоду не відмінене навчання. За словами міського голови Ігоря Матвійчука, попри те, що за добу випала місячна норма опадів, у місті не було зірвано навчальний процес, міський транспорт курсує у звичному режимі, а окремі проблеми із електропостачанням вдалося оперативно ліквідувати. Через негоду освітяни Калуша рекомендували батькам залишати дітей вдома. Проте усі передумови для навчального процесу у місті були створені, кажуть в управлінні освіти. У школах тепло, майданчики і підходи до шкіл та садків розчищені.
Ми десь рекомендували так батькам по можливості, якщо вони мають можливість лишити дітей, особливо ті, що стосуються садочків вдома, то лишити все-таки для того, бо перехід до садочків деколи, ну, можливо, де в кого таки трошки може бути затруднений, то ми рекомендували, що можливо лишити. Якщо аналізувати навчальні заклади, то в навчальних закладах проблем з відвідуванням взагалі немає. У нас найкраща явка учнів – це у четвертій школі. Там відсутніх тільки 14% учнів, це взагалі є норма абсолютно. Решта коливається у межах 20%, більше вона тільки у дев'ятій школі найбільше, це 32% учнів не прийшли. Коли зв'язувалися з батьками, то вони говорили про це, і так само восьма школа, 33 і 32%. Вони, коли зв'язувалися з батьками, то теж казали, що в них приватний сектор і в них так от більше затруднений доступ до школи. В садочках дещо явка трошки менша. Якщо взяти, подивитися по кількості дітей, які традиційно ходять і прийшли сьогодні, то, мабуть, найменше дітей все-таки в Барвінку, це на Загір'ї у садочку, хоча туди і доїзд, і доступ до садочка, бо я там якраз була зранку з Любою Миколаївною, то нормальний, гарний. Не закривали ми садочки особливо. Чому ще? Тому що батьки все-таки працюють. І якщо ще шкільних дітей можна залишити вдома самостійно, то дітей маленьких із садочка вдома самих лишити дуже часто нема з ким. Тому десь було прийнято рішення для того, щоб не зривати процес робочий ще, крім того всього.
На дорогах міста з учорашнього дня і навіть вночі працює спецтехніка. Комунальники звітують про відсутність заторів та прочищені тротуари.
Заторів нема ніде. Людей працює 39 чоловік на розчистці тротуарів, а не доріг. На дорогах 7 одиниць техніки працює на сьогоднішній день, на сьогодні. Додатково Яковина на Підгірки дав два відвали, водотеплосервіс, Карпати ІФ, підприємець, автогрейдер на Хотінь.
І екосервіс на Височанку дав погрузчик. Підприємець Руско дає краза відвал і ескаватор, який працює з відвалом на Височанку. На зараз повністю всі тротуари широкі почищені. Лишилося трохи вузьких тротуарів, але це вже на підгірки сюди на цей. Ну, ми людей вже почистять сьогодні місто, в центрі вже почали вивозити сніг.
Калушани про роботу комунальних служб відгукуються не надто позитивно, адже якщо центральні дороги ще більш-менш придатні до руху автотранспорту, то у мікрорайонах та і навіть у дворах ситуація складна.
Дороги не дуже.
Добре розчищені чи ні?
Тут, так, значить, маломальська, там ні.
Ну, комунальні служби, на вашу думку, як спрацювали?
Треба, працювали вони добре, ті люди, які тут були. Але все одно воно, де пройшов, воно втопталось. Воно розчистили тут і тут.
Угу.
А де пройшов, де втоптано, тут отак. Плаваємо.
Дивіться, який люк, дивіться, як туди їхати?
А як ви сюди взагалі заскочили?
<laughs> Сніг не видко було, що там такий цей. Так добре, що вчасно стали. Ужасна дорога.
Ну чому? Що там не розчищена, не розкидана, лід на дорозі?
Нема ні одного трактора, не видно, аби щось чистили.
Угу.
Взагалі. Від ранку один був і то вже десь пропав, немає ні по місту, ніде.